Привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse і мене звати Юля. Сьогодні ми поговоримо про британський сленг. Він є насправді унікальним та цікавим. Тож, якщо ви хочете говорити як справжні Brits та зробити апгрейд розмовній мові, це відео точно для вас. Але ми розберемо не просто перші пересічні фрази, а щось справді британське та атмосферне. Як ви здогадалися, британський сленг буде з кіновсесвіту Гаррі Поттера, тож пропонуємо вам зануритися в цей чарівний світ. And I solemnly swear that I'm up to no good.
Me. But we've decided your needs are greater than ours. George, if you will.
I solemnly swear that I am up to no good.
І почнемо ми зі слова brilliant. Коли Фред та Джордж Візлі подарували Гаррі чарівну карту, він відреагував типовим британським словом brilliant, яке означає дивовижно або неймовірно.
So you mean this map shows everyone?
Everyone. Everyone. Where they are, what they're doing every minute of every day.
Brilliant. Where'd you get it?
Ну і, можливо, ця фраза занадто полюбилася Гаррі.
I think it's brilliant. You were brilliant, Fawkes.
How am I doing me first day?
Brilliant. Brilliant. It's brilliant. H- how do I look?
Exceptionally ordinary.
Brilliant.
Наступна фраза bloody. І тут ми не будемо говорити про щось криваве, тому що британці часто використовують цю фразу як підсилювач емоцій. Особливо популярною є фраза bloody hell. Це еквівалент нашої фрази «дідько». Це вигук, і він не має особливого сенсу. Часто означає подив, переляк, захоплення або іншу сильну емоцію. І в кіновсесвіті Рон Візлі ну часто зловживав цією фразою.
And bloody hell! I'm Quidditch captain too! Bloody hell! What's happening?
Bloody hell, Harry. That was not funny.
І якщо ви гадаєте, що британці не наважились би об'єднати bloody та brilliant, ці два і так дуже емоційних слова, то ви помиляєтесь.
That was bloody brilliant.
Oh, thank you for that assessment, Mister Weasley.
В фільмах ще часто можна почути слово dead. Як сленг воно означає дуже або насправді. Наприклад, dead serious, dead sure, dead clumsy, dead helpful.
А ось ще один емоційний вигук – blimey. За змістом він дуже нагадує слово bloody, але є свої нюанси. Насправді, blimey означає шок, часто в неприємному сенсі, коли нас щось неприємно вразило. Наприклад, українською ми би сказали «хай йому грець», але загалом відмінності мінімальні.
Blimey, Harry, didn't you ever wonder where your mum and dad learned it all? Blimey, is that the time? Blimey, you're not still on about him, are you? Blimey! Harry's got himself a rogue bludger!
Blimey, Harry. I didn't know you could do that.
Blimey. Well, half-brother, really.
All right, Granger, as discussed.
Blimey, Hermione.
Straight.
Harry! Blimey, forgot what you look like.
Коли американські поттеромани вперше почули слова snogging, вони навіть не зрозуміли, про що йдеться. Насправді, to snog означає когось палко цілувати. Саме так говорили про Рона з Лавандою або про Джині та її залицяльників, як саме в цій сцені.
Oh, bloody hell. Slick gin.
Honestly, Ronald, they're only holding hands. And snogging.
I'd like to leave.
What?
Взагалі, у спілкуванні між героями можна помітити багато прізвиськ. Пропонуємо вам запам'ятати слова tweet та tosser. Обидва слова означають невдаха, але все ж таки мають дружелюбний відтінок, коли хочеться трохи покепкувати з друга.
You can tell me all about that tosser Harry Potter.
Проте, якщо ситуація потребує обізвати когось більш грубо, спробуйте сказати berk або prat. В разі чого це не ми вас так навчили, а фільми про Гаррі Поттера. Коли ж хочеться залишитися в межах дозволеного і показати, що щось вам ну дуже не сподобалось, або це взагалі нісенітниця, зверніть увагу на фразу «That's rubbish». А ось вам Фред та Джордж, які кричать саме цю фразу. Коли нас щось дуже здивувало, ми традиційно згадуємо якісь небесні сили. Наприклад, Матір Божа або ж Боже мій. Проте британці чомусь вирішили зробити священним цвіркуна і буквально говорять «Holy Cricket». Саме так здивувалась Герміона, коли дізналася, що поряд з нею в купе сидить сам Гаррі Поттер.
Oculus Reparo. That's better, isn't it? Holy cricket! You're Harry Potter! I'm Hermione Granger. And you are?
Um, Ron Weasley.
Pleasure.
Розкажемо про ще одну цікаву інтерпретацію, здавалось би, звичайної фрази «добраніч». У фільмах строгий Аргус Філч бажав дітям «nighty-night».
Nighty night.
Запевняємо вас, що в цій фразі немає нічого страшного. Це тільки Філ зробив її такою зловісною. Сподіваємося, що завдяки нашому відео ви додасте у свою розмовну мову кілька прикольних фраз. А якщо ви давно планували вивчати англійську мову, то запрошуємо вас до English House. У нас проходять індивідуальні та групові заняття для дорослих та дітей. Все, що потрібно зробити, це перейти на сайт englishhouse крапка ю а, заповнити форму на навчання і очікувати зв'язок від нашого менеджера. До речі, промокод SUPERЮЛЯ подарує вам одне заняття безкоштовно. Підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на наш канал. Таким чином ви будете слідкувати за нашими новими відео першими. З вами була школа англійської мови English House та я, Юля, Mischief Managed.